Привіт всім, хто хоче навчитись розуміти програмування, програмування на Python, але не знає, як до цього підійти. Ми з вами використовуємо можливості штучного інтелекту ChatGPT для того, щоб полегшити собі завдання. І сьогодні будемо розглядати такий елемент керування, як Label, текстова мітка. Одразу нагадаю, що всі, хто хоче далі слідкувати за цими уроками, звичайно, підпишіться на цей канал і на інші мої канали. І ем, спочатку хотів звернути увагу, минулого разу ми розглядали кнопки button, і у нас був такий е, досвід, коли ми е, створюємо, крім на Python, даємо завдання створити чату G P T код на JavaScript. І ми ось зробили такий код, він виконався, і начебто все було непогано, але я одразу не звернув увагу. І що нам каже про те, що якщо ми хочемо вивчати, звичайно, якусь мову програмування, це треба робити глибше, тому що в коді є помилка, у нас повинно було при натисненні на цю кнопку змінитися ось це вікно і стати червоного кольору. А замість цього стає червоного кольору все, крім ось цього вікна. І якби я вивчав JavaScript, я, звичайно, знав би, як це змінити. Ось, бачите, ця помилочка. Але е, я навіть чітко не можу описати для чату G P T, що саме не так, і це потребувало б багато часу. Але, ну, це просто, щоб ви звертали увагу, що треба дійсно знати мову програмування навіть для того, щоб налагодити проект, тобто знайти в ньому помилки і виправити їх. Ми ж з вами розглядаємо Python і е, текстові мітки або ярлики, або просто написи, хто як їх називає. Це віджит, за допомогою якого можна вводити на форму потрібні текстові повідомлення. Ми з вами розглядали вікна повідомлень, це трошки інше. Тут ми просто можемо напис вивести і Е, На нього також можна приклеїти якусь функцію, щоб е, щось відбувалося, або просто, ну, виводити повідомлення якісь. То доволі е, простий віджит, і е, для роботи з ним потрібно, а, як і з будь-яким віджитом, спочатку створити його або викликати з бібліотеки, е, дати йому якісь властивості основні, розмістити на форму і прив'язати подію. А, Або не прив'язувати подію, а просто створити напис і розмістити його на формі. І а, для цього використовують а, widget Label. А, Синтаксис схожий на інші віджети, тобто даєте ім'я своє йому якесь, а, викликаєте label віджит і а, спочатку вказуємо, м, на якому вікні він розміщується, а потім властивості. Властивості теж схожі на інші. Е, Колір фону B G, текст, текст напису F G, колір тексту е, напису і font е, сімейства шрифтів. Ну, це такі основні, скажімо, властивості, їх може бути більше. І, а, звичайно, треба е, вказати, де ми хочемо розташувати. Ось у нас є приклад, що ми створюємо спочатку саму форму або головне вікно, і а, потім створюємо мітку, наприклад, ось е, з таким синтаксисом. І а, після цього нам потрібно а, розташувати його на, на формі. Є декілька, декілька способів, як це зробити. Ми з вами користувалися методом place. А, Ці методи розташування називаються також а, менеджери розташування або пакувальники. Е, Їх є в Python три. Так, е, є такі методи, як pack, grid і place. Е, Метод pack, він такий вважається найнепередбачуванішим, і е, у нього є такі значення розташування, е, розміщення зверху вниз, розміщення знизу вгору, е, розміщення е, зліва, розміщення справа. А, Також є, наприклад, розташування на весь доступний простір. Я трошки зайнятий. Е, По X або по Y. Я перезвоню. Е, Також є прив'язка до е, до е, сторін світу. North, South, West, East. Північ, південь, захід, схід. А, і можна їх комбінувати, тобто по діагоналі, щоб вони розміщалися. Ну, а, на словах все це незрозуміло виглядає. Ось на прикладах можна побачити, якщо ми а, вказуємо, наприклад, pack і а, без якихось параметрів, за замовченням він розміщує ось такі, наприклад, написи Label один, Label два, Label три, чотири, е, зверху вниз один, два, три, чотири. Якщо ми скористаємося значенням bottom, буде навпаки знизу вгору один, два, три, чотири. Якщо використовуємо left, то зліва направо, якщо right, справа наліво. Ну, ось є приклад, коли розміщується кожен там один зліва, інший згори, інший справа, інший знизу. Ось таким чином. Fill, тобто заповнення по всій осі X і по всій осі Y. Ось. В принципі, дуже зрозуміло. Це у нас сайт такого вчителя математики, інформатики Козінчук Віра Романівна. Скажемо їй спасибо за це. Дякуємо велике. Так, наступний пакувальник – це grid. Grid – це табличка. Ось така. Тобто, коли наша форма розбивається умовно на таку табличку із рядками і стовпцями. І е, рядки – це row, назва, стовпець column. Ми його поки що не будемо використовувати, ми далі будемо розглядати, коли табличні величини. І а, в нього теж є там свої налаштування, там скільки, а, наприклад, можна column span, тобто займає віджит а, два рядки, не один, ой, два стовпці, не один стовпець, а два, наприклад. Можна три, а, можна все це а, указувати. Можна налаштувати рамочку, а, внутрішню рамку, зовнішню рамку і так далі. Тобто різні можливості, і є можливість за аналогією з методом pack приклеювати віджит до якоїсь, ну, в, в цій рамці до якоїсь межі. Да? Тобто північ – це догори, південь донизу, west – захід, це ліворуч, схід праворуч. Тобто можна і так ще вказувати. І можна комбінувати, звичайно, по діагоналі. По аналогії з текстовим редактором, тобто можна вирівнювання в клітинці, скажімо ось так. А, так, ну і ось ми бачимо приклад, да, label, label один, рядок один, стовпець нуль. Ось він. І label два у нас, рядок один, стовпець один. Ось так він розташовується.
А, Ага, е, ну, щоб зрозуміло, е, ось у нас label, написи, ось у нас е, це поля. Значить, у нас label один, да, е, рядок один, стовпець нуль, нульовий, не з першого починається. Label два. Так, де його розміщення? Label два. Так, чи у нас тут Віра Романівна, можливо, помилку дописала. Ну, ну, воно буде тут е, рядок row два, стовпець column нуль. Я його не бачу чомусь в коді. Е, І е, у нас є два поля entry. Ось вони. Е, і тут вони вказані обидва розміщення grid, е, с- е, рядок нуль, стовпець один і е, поле два, рядок один, стовпець один. Ось перший рядок, перший стовпець. Тут, а, а, тут нульовий рядок повинен, ну правильно, рядок нуль, стовпець один. То якщо тут підписати нуль, нуль, а тут нуль, один, тут один, нуль, один, один. Давайте я навіть а, зараз коментарі включу, ось так, щоб було зрозуміло. Ось наша табличка, ось наші рядки, ось наш напис і наші е, поля. Тобто тут у нас адрес нуль, тут нуль, тут один, тут один. Рядок нуль, стовпець нуль. Рядок нуль, стовпець один. І тут е, рядок один, стовпець нуль, рядок один, стовпець один. Ось так це працює. В принципі, теж доволі е, зрозумілий елемент такий. Так, і е, ще один пакувальник place. Place – це чітке розміщення відносно осей X, Y. Е, е, це, м, можливо, найзручніше в цьому випадку. Е, Він е, прив'язується е, до розмітки X та Y і е, не, з- не змінюється відносно е, вікна нашої форми. Ну і е, ми з вами вже, в принципі, його використовували. Ми вказуємо по X, по Y його розміщення. X сімдесят п'ять, Y десять, наприклад. Да? І ось у нас е, відбувається. Так, ось коли вікно, бачимо, збільшується, місце положення, воно не дуже змінюється. Може, тільки по одній із осей воно змінюється, а так нічого страшного не відбувається. Ось мітки, позиція якої була жорстко задана, не змінює свого положення, коли вікно розсувається. Кнопка з відносними координатами зміщується. Тобто, ага, можна налаштувати. А, якщо жорстко прив'язати, то воно повинно ось таким залишатися. Якщо не прив'язувати жорстко, то буде змінюватися. А, в принципі, в залежності від того, що у вас за проєкт, ви самі обираєте, який вам потрібен пакувальник. Чи то place, чи то grid, чи то pack. Place – це місце, grid – це таблиця, pack, ну, це просто, просто пакування, як це перекладається. Навіть не знаю. Так, і давайте ж ми дамо нашому чату G P T роботу. Значить, тут у нас прописан тільки код для напису, а так, а ось тут ми подивимося, що у нас за вікно. Вікно у нас T K, заголовок, текстовий напис, розмір триста на триста, колір аква. Так, і е, текстова мітка, ось вона, Label, е, колір аква, текст, текстовий напис, е, колір шрифту magenta, шрифт Consolas чотирнадцять і методом place розміщення ікс тридцять, Y тридцять. Ну, ось це ми скопіюємо, давайте навіть поєднаємо. Чату G P T напишемо, щоб він нам створив а, форму а, розміром триста на триста, кольором аква і заголовком текстовий напис. Так, до речі, тут ми питали у grid, а, grid, row, grid place і а, який там ще був pack пакувальники. Ну, він не дуже доступно нам роз'яснив. Це я так для себе дивився, як буде наочніше. Так, і давайте задамо завдання. Створи, створи код на Python, який створить, створить вікно розміром триста на триста з заголовком Текстовий напис. Напис. А, кольору. Кольору, кольору, який там у нас був, аква. Так, ну тільки мені не подобається аква тут, аква тут. Давайте, щоб вони якось виділялись різними кольорами хоча б. Нехай буде колір сірий. Навіть не будемо перекладати, сірого кольору. Кольору. І а, текстовою міткою а, з таким кодом. А код ми скопіюємо звідси. Ось він. Контрол-C, Контрол-V. Так, ми подивимося, що нам на це ChatGPT відповість. Так, ну бачимо, змінився навіть колір наш. Вже добре. В принципі, все, все те саме, що ми там і написали. Ось у нас Window, Geometry, колір день. Тільки е, е, чомусь викликається тут config. Е, ну, якщо тут написати просто B G, буде те ж саме. Ну, неважливо. Так, тут все годиться. Копіюємо, йдемо в Replit. Хто досі не знає, як цим користуватись чатом, Replit. Дивіться перше відео. Вставляємо, запускаємо. Що у нас тут відбудеться? Так, зависаємо вікно. Подивимося, чи воно налаштується. Перший день взагалі нічого не вдалося. Щось сер- сервер висить. О, у нас сирена. Так, давайте ми стоп. А, ага, я ж вже скопіював. Перезавантажимо. Може, це допоможе. Так, давай запустимо.
Так, все, є текстовий напис, все дуже добре, заголовок, е, текст, все як, як годиться, все працює. Давайте спробуємо також е, створити на JavaScript. Е, Переклади цей код на. Давайте я буду писати українською на JavaScript. Чи він мене зрозумів? Дуже добре. Нагадую, що треба створити документ текстовий, який зберегти з розширенням H T M L, і він буде відкриватися у вікні браузера. Так, а ми давайте зараз я відкрию свій документ, яким ми користуємося. Ось він. Відкриваю, бачите, index H T M L називається. Відкрити за допомогою блокнот. контрол A, контрол V, контрол S, зберегти. Закриваємо. І тепер відкриємо його в браузері. Все дуже добре, але ж, бачите, та ж сама ситуація. Він мені а, весь, весь наш екран заливає а, сірим кольором, кольором фону. І тут я не бачу, наприклад, не бачу заголовка якогось десь. Тому а, бачимо, що відрізняється доволі суттєво. І а, якщо ми хочемо вивчати ще й JavaScript, треба розбиратись із ним, що там і до чого. Але ми не будемо, нам це цікаво лише в рамках пізнання і досліджень. Так, ось такий урок був сьогодні. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтесь і побачимось на наступному уроці. До побачення всім.